І тому Київстар, ну, такий, коротше, M&A гегемон.
Давай скажемо головну новину у Київстара – купа нереалізованого бабла. Прям вони сидять на пачці грошей, встановив Uklon.
Йоу!
Йоу. <laughs> Заплатіть нам за копірайт, <laughs> будь ласка. Друге, хто тобі розповідав, Ілля?
Не можу сказати.
Ну, а ти довіряєш цій людині?
Да, довіряю. І
Тому, ну, якщо ви довіряєте Іллі, то так, довіра переходить на наступний етап.
далі, да.
Знаєш, TikTok відомий, там, де чувак говорить, типу, Ужгород, може, уж місто? Може вже місто?
Я не бачив, але звучить дуже смішно.
Ось, то може, типу, пігулки?
Ну і не уж, а вуж тоді.
Да, може, в уж місто, може, пігулки UA, как би.
Тому тільки якщо ви розкажете своїй сестрі, яка в Італії, розкаже своєму батьку, який в Іспанії десь там, там буде менше.
Да. У мене кум мені розповідав, що завтра вночі почнеться.
Да. Да. І цей. Мені навіть цікаво, кого він купить далі. Про це все сьогодні говоримо, обов'язково додивіться на Київстар ТБ.
Може нас, Київстар. Купив, sorry, Spotify купив Джо Рогана за 100 лямів.
Та там вже говорили, що ледь не 200 може бути цей контракт.
Ну, десятка і погнали.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Ми сьогодні говоримо про компанію «Київстар», лідера українського телеком-ринку. У них більше всього користувачів, вони більше всього заробляють. І останнім часом від них дуже багато новин. Перша, найприкольніша новина, як я вважаю, вони вийдуть на NASDAQ, будуть торгуватися на біржі. Очікується, що це буде в другому кварталі, в кінці другого, на початку третього. Підуть через SPAC, може буде хвилинка, розкажемо про це. Але я вже SPAC акції цієї компанії купую і вже бакс заробив просто на рівному місці на кожній акції. Далі, вони купують Uklon, антимонопольний комітет дав дозвіл, тому це точно трапиться. І ще вони збираються купляти Tabletki.ua сервіс, marketplace, чи як його правильно назвати.
Marketplace.
Антимонопольний комітет перший раз відхилив, але ми пояснимо чому, а на другий раз, як мені сказали, точно дасть дозвіл. Це величезна купа грошей. За нашими з тобою там підрахунками вони витратять на це 100 плюс мільйонів доларів на ці поглинання, або навіть сильно-сильно більше. І тому Київстар, ну, такий, коротше, M&A гегемон.
Давай скажемо головну новину, яка виходить з цих новин. У Київстара купа нереалізованого бабла. Прям вони сидять на пачці грошей, і цікаво також поговорити, чого вони на ній сидять, в чому причина того, що вони можуть собі дозволити, власне, ці покупки. Тому що, в принципі, Покупки компаній на українському ринку. В принципі, в світі зараз покупок не так багато. M&A ринок дуже, дуже, дуже скрутний, тому що гроші дорогі, відсоткові ставки по кредитам дорогі, а всі хочуть продатися, а ніхто не хоче купувати, тому що ризик і стрьомно. І тому в світі ніхто нікого не купує, в Україні тим паче ніхто не купує. Тут виходить Київстар і такий, ну, як в супермаркеті, знаєш, макарони сюди, гречку.
Мені навіть цікаво, кого він купить далі. Про це все сьогодні говоримо, обов'язково додивіться на Київстар ТБ.
Може нас, Київстар. Купив, Spotify купив Джо Рогана за 100 лямів.
Та там вже говорили, що ледь не 200 може бути цей контракт.
Ну, десятка і погнали.
І ми знаємо, що з цим робити. І як це розвивати далі. Нагадаю, що у нас є наш хороший партнер ФБТех, компанія-розробник програмного забезпечення та iGaming рішень. Вони створюють велику, потужну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезне навантаження та надавати класний клієнтський досвід. ФБТех також входить в групу компаній Favbet. Дякую їм за підтримку нашого подкасту. Ми поїхали. Давай в двох словах зразу дамо відповідь на питання, чому так багато грошей у Київстара. Київстар – це українська компанія, але вона належить холдингу Віон. Віон в Нідерландах. Про це ще також згадаємо через секунду. Київстар заробляє велику купу грошей в Україні, багато і інвестує в розвиток інфраструктури, різних своїх проєктів тут, але коли є дивіденди, Київстар віддає їх, чи верніше там якийсь чистий прибуток, Київстар віддає його Віону, Віон розподіляє це як дивіденди. З початком повномасштабного вторгнення виводити дивіденди з України не можна, тому що це буде дуже сильно давити на торгівельний баланс, да, і на курс валюти і тому подібне. І виходить, що в Київстара, ну, як мені казали, там ледь не 600 мільйонів доларів просто лежить на банківських рахунках, які вони не можуть витратити. Чи, верніше, ну, витратити можуть всередині України, але не можуть вивести кудись. І тому у них ось за 3 роки повномасштабного вторгнення накопичилась велика сума кешу.
А кеш, як відомо, дуже погана інвестиція. Якщо гроші просто лежать, то вони втрачають щосекунди, щодня свою цінність.
Там скільки в доларах? 3 чи 4 зараз відсотка інфляція річних, ну тобто це просто втрати на рівному місці. І тут виникає якби інша історія. Ми згадуємо Віон. Віону належить 6 операторів по всьому світу. Там, здається, в них загальна кількість мобільних користувачів, ну там чи то 60, чи то 100 мільйонів. Але при цьому всьому Віон коштує, ну, щось типу 2 мільярди доларів. Дуже-дуже мало. І компанію постійно критикують, що типу, ви стаєте дуже таким жорстким commodity. Тобто це щось дуже базове, і люди вже, ну, типу, не так часто відправляють смс, вони не так часто телефонують голосом.
Потрібно якось компаніям розвиватися, давати додану.
Угу. Умовно, якщо Starlink стане міжнародною взагалі експансією, то, по суті, Starlink знищить всі телеком-оператори і немає жодного захисного механізму, чому ви залишитесь як компанія на ринку.
Да, і виходить, що у нас є українська газотранспортна система, тобто труби, і кажуть, що ну там телеком-оператори, по суті, стають, окей, не трубами, а башнями, там, на яких ці штуки. І потрібно щось робити. Телеком-оператори по всьому світу кажуть: окей, давайте рухатись швидше, що ми можемо зробити? Запустити стрімінги, там у Київстара є, запустити там якийсь інший вид інтернету, у Київстара є домашній інтернет, там запустити свій месенджер, або когось купити, або купити якусь там ще компанію телевізійну. Коротше, вони йдуть в ширину, як і більшість компаній. Не знаю, якщо ви глянете на Amazon, то він кінотеатр чи мережу кінотеатрів недавно купив, тому що йому потрібно розширюватися і шукати, де можна заробляти гроші. Те саме в Київстара. Вони кажуть, окей, ми подивимось, наприклад, на Каспі. Ми, здається, з тобою вже згадували цю компанію.
Угу.
Вони побудували маркетплейс, банківські послуги, фінансові послуги, страховка, там оплати, платіжні системи. Це кажуть, ну давайте теж будемо щось будувати.
Згадаємо тут цей термін, який був, здається, популярним пару років тому, але перестав бути популярним – суперапп. Термін, ну, трошки перестали використовувати, він прийшов, нагадаємо, з Китаю. В Китаї був WeChat, в якому ти, ну, все. Якщо тобі щось потрібно зробити в онлайні, ти робиш це в WeChat. Потім це трошки західніше перейшло в Каспі, в Казахстан. І там, якщо WeChat з китайської mentality важко перенести, то Каспі, ну, вже приблизно зрозуміла історія. В Лондоні вийшли на біржу, і всі компанії там в європейському і в американському секторі, в американському складніше, напевно, зробити, почали думати про те, що їм потрібен також суперап. Тобто, якщо ми вже залучили користувача, давайте дамо йому все, що тільки можна.
Да, і, наприклад, в Україні це намагається дуже сильно продукувати у нас банки, там, що ти можеш купити страховку, можеш купити eSIM. Монобанк запустив свій маркетплейс. Колись маркетплейс був і в Приватбанку, але вони вирішили брати інший шлях розвитку, там кредити, страхування, все, що хочеш. В Монобанка є Experienza, сервіс для там роботи з ресторанами, як для самих ресторанів, так і для користувачів. Коротше, коли в одному місті дуже багато функцій. Ще хороший приклад, якщо у вас є застосунок Bolt, там можна взяти в оренду самокат, замовити машину, замовити їжу, бо там Bolt Food. В Естонії там, чи ще в якихось країнах ти можеш взяти і машину в оренду там, ну, на 10 хвилин, на годину, ще щось. Коротше, багато функцій в одне місце. Київстар такий подумав, окей, ми, можливо, багато функцій в одне місце не засунемо, тому що, ну, застосунок Київстара, до чого там умовно викликати таксі. Але чому б нам просто не придбати багато різних компаній, тому що у нас є гроші, і подумати, як їх об'єднати. І ще є дуже важлива річ, про яку мені пояснювали, але всі забувають. Київстар – це компанія, яка заробляє на даних. 25 мільйонів користувачів, величезна кількість різних даних генерується, які можна потім продавати бізнесу. І вони також подумали, нам потрібно купляти компанії, в яких є ще багато інших даних. І не так давно вони купили компанію Helsi. Для всіх виявилося неочікувано, що це приватна компанія, а не державна, бо там зареєстровані мільйони користувачів і клінік. Вони отримали велику кількість даних, і з того, як мені розказували, вони собі подумали, Як ще можна, ну, типу, як ще можна далі працювати з цими всіма історіями Helsi? Ти записуєшся до лікаря, наприклад, отримуєш рецепт, потім з цим рецептом кудись йдеш. І так народилася ідея купити, власне, таблетки, тому що ти на таблетках, це такий сервіс онлайн, ти заходиш і можеш вбити там, яке тобі потрібні ліки, аптека, яка тобі потрібна, побачити аптеки, наприклад, поруч з собою, де дешевше замовити, прийти і забрати. І вони такі, ну, як мені розповідали, я не знаю, чи це думка Київстара така, з того, що мені казали, вони такі подумали,
Ну, дивлячись, хто тобі розповідав. Хто тобі розповідав, Ілля?
не можу сказати.
Ну, а ти довіряєш цій людині?
Да, довіряю. І
Тому, ну, якщо ви довіряєте Іллі, то так, довіра переходить на наступний етап, тому довіряйте і цій людині.
далі, да. Ну і там, типу, втрачаючи, ну, 0,5% довіри, знаєш, з кожним наступним рівнем.
Да.
Тому тільки якщо ви розкажете своїй сестрі, яка в Італії, розкаже своєму батьку, який в Іспанії десь там, там буде менше.
Да. У мене кум мені розповідав, що завтра вночі почнеться.
Да. Да. І цей.
Можна секунду, я у тебе приберу цю штучку, бо я дивлюся на неї, вона мене бісить, я тебе взагалі не слухаю, дивлюся лише на цю цяточку не...
Дякую, дуже приємно, що ти це зробив через 20 хвилин моєї розмови насиченої. І вони такі, окей, у нас є Helsi, де можна отримати рецепт. Давайте, щоб прямо там можна було інтегрувати і вибрати, у вас вже є рецепт, законектитися, з'єднатися з якоюсь аптекою і замовити його. Таблетки сюди ідеально лягають. Ну і потім якби історія в Uklon, який ми вже також згадали, є доставка Uklon. Чому б не зробити, щоб можна було зразу і доставити? Тобто в тебе створюється така екосистема, яку потім можна масштабувати на якісь інші продукти, на якісь інші речі.
У мене, ми ж тобі подкастери, ми любимо, а подкастери люблять теорії змови.
Давай. Давай.
Якщо подивитися на цю систему, ти хворієш, ідеш до лікаря, записуєшся через Helsi, купуєш ліки на Tabletki.ua, доставляєш на Uklon. Чого в цьому циклі не вистачає?
Чіпа, який в тебе вживлює Київстар.
Ні. Не вистачає причини захворювання. Для того, щоб вся екосистема розвивалася, ти дивився фільми про Бонда, ти дивився фільми Mission Impossible.
Да.
Завжди має для того, щоб корпорація, яка лікує людей, зростала, треба, щоб люди хворіли. Тому...
Да, це цікава думка.
<laughs>
Я насправді думаю, що вони підгледіли це в Apple, тому що Apple, напевно, останніх 5 років дуже багато різних речей і функцій, які додає в годинник, в смартфон, вони пов'язані саме зі здоров'ям. Там і тренування, і якісь там прив'язки до лікарень. Ну, тобто здоров'я – це те, що буде для людини важливо завжди. Воно...
Ну, і тим паче зараз в світі тренд на longevity, люди відмовляються від алкоголю, люди починають бити багато бадів, всі хочуть жити довше.
І це те, на чому ти, ну навіть якби хотів зекономити, все одно не будеш, тому що якщо ти захворів і тобі потрібно одужати, ти підеш до лікаря, не знаю, там, і не здивуюся, якщо Київстар, то просто почекаєш.
Якщо ти чоловік, то просто почекаєш.
Я не здивуюся, якщо Київстар скоро купить ще якусь страхову компанію, де також буде пропонувати ось такі історії. Коротше, да, ми рахували і з тобою, і не з тобою, зі всіма, що Київстар може купити Uklon за приблизно 75 мільйонів доларів.
Тут я не рахував, я не підписуюсь під цією цифрою.
Да, це моя цифра. Насправді, це дуже класна історія. Хтось може сказати, там, що мало чи не мало, але Uklon...
Давай розкажемо і по таблеткам, і по Uklon контекст взагалі.
Давай.
В якому контексті існує компанія зараз? Uklon з якого 2009 року, здається, розвивається. З 2009 року компанія розвивається на українському ринку. Вона пережила COVID, вона пережила 14 рік, вона пережила вихід Uber, вона пережила, який, за оцінками Тараса Поточного, 40 мільйонів доларів вклав в український ринок, і проти цього треба було Uklon конкурувати.
14-й рік, давай не забувати.
Вони пережили вихід Болта і все ще вижили.
І Яндекс.Таксі, який залив це все такою купою бабла, що це просто неможливо.
І Яндекс.Таксі точно. Якщо здається, що це просто, то це, ну, не просто. Кількість стресу, кількість навантаження, яку пережила і команда, і C-level, важко переоцінити. Очевидно, що вони просто втомилися.
І давай скажемо, що на даний момент, вже останніх кілька років, Uklon номер один. Тобто він не просто пережив, він переміг всіх своїх конкурентів.
Він переміг всіх своїх конкурентів, але очевидно, щоб підлаштуватися і кращу ситуацію створити для продажу, засновники компанії вийшли з операційного управління, щоб показати, що, дивіться, компанія не залежить від нас, ви можете ставити найманих топ-менеджерів, і вона буде працювати. Вони це показали, не тільки показали, виторг, як ти любиш казати, компанії за 2024 рік став більший після того, як співзасновники вийшли. У них також є декілька проблем. Uklon, якщо ви хочете самі розказати, то приходьте, будь ласка, на випуск. Якщо ви не приходите, то ми за вас розкажемо про ваші проблеми. Перше, у них не виходить з експансією, вони намагаються виходити на нові ринки, але, ну, навіть...
Бо це дуже дорого, давай так.
І тут може допомогти саме ВЕОН, власник, через те, що у нього є якраз база користувачів, можна смс-ки присилати про те, що <laughs> встановив Uklon.
Йоу!
Йоу. <laughs> Заплатіть нам за копірайт, <laughs> будь ласка. Друге, Uklon ніколи не залучав інвестиції. Всі гроші Uklon – це гроші Uklon. Коли це твої гроші, тобі значно неприємніше їх витрачати на якісь експерименти, які нічого не дають.
Да, давайте ще скажемо, що коли це твої гроші, ти якби думаєш максимально, як їх максимально класно використати. І от на початку 22-го року компанія придумає, ми заробили купу грошей і витратимо їх на експансію. Починається війна, і всі гроші, які у них були відкладені на експансію, вони витрачають на підтримку команди, волонтерські ініціативи, щоб людей не звільняти, щоб платити їм зарплати. І от те, що ти заробив, воно зійшло в нуль, тобі потрібно заробляти зразу. Я насправді ніколи не питав Uklon, чому вони не залучали інвестиції. Якось, ну не знаю, можливо, оцінка не така велика і ринок дуже конкурентний. Просто там, не знаю, там Болт, умовно, там інвестиції, ну, кілька мільярдів доларів, здається.
Смішно буде, якщо ми у Сергія Смуся в нашому випуску питали про це.
Спитали, да?
Ну, мені здається, що ми питали, бо мені здається, там якраз відповідь в тому, що не пропонували оцінку, яка задовольняє, виходить віддавати контроль в компанії за маленькі гроші не має сенсу.
Ага. За маленькі гроші. Ага, ну, все, бач, добре, що ти тут є.
При цьому вони хотіли продати Uklon. З того інформації, яка в мене є, вони...
Це вже інше джерело.
Це вже інше джерело, да, це було раніше 17-18 рік, да, я бачив презентацію, і там оцінка компанії була, ну, здається, типу 40-60 мільйонів доларів, але їм пропонували менше, і вони тому не погодились.
А ти так само довіряєш?
Тому зараз теперішня історія – це і гарні кошти, Uklon залишається, його, не знаю, не закривають, не об'єднують ні з кимось, команду залишають, будуть інвестувати кошти у розвиток. Я вже згадував, що Київстар купив Helsi. В Helsi дають можливість розвиватися, наймають команду, її збільшують, дають гроші на промо.
Угу. І сказали, навіть 10 мільйонів доларів збираються вкласти в Helsi, в розвиток продукту.
О, бачиш, тому да, якщо в Київстар і зможе зробити таке з Uklon, то буде їм радісно.
Останній аргумент про Uklon. Не забуваємо, що там Uber погано себе почуває, і там скільки, мені казали, там 4 людини працюють, здається, в українському офісі. А ось Bolt, для них Україна – це топ-10 ринків. Їх CEO говорить, що ми готові далі інвестувати, і вони вкладають багато грошей, своїми конкурувати Uklon важко, і говорить Маркус, CEO Болта, що такими темпами, з такою тенденцією, яка зараз є, за 3 роки ми вийдемо і станемо номер 1 на ринку України. Тому Uklon для того, щоб конкурувати, треба Київстар.
І давайте не забувати, що це ми згадуємо тільки три компанії. Є OnTaxi, є ще якісь інші Бонтаксі, регіональні сильні мережі, з якими також доводиться конкурувати, тобто ринок, ну, просто полум'яно-червоний. Тому да.
Полум'яно-червоний. Що мені цікаво про другий бізнес, про таблетки, що я взагалі не думав, що вони такі великі. Ну, вони, типу, не існували. Будь-яка українська компанія, якщо вона не там дуже медійна, не займається піаром, ти не
Ну що давай так, таблетки, це трохи скучно.
ну, пігулки було б нормально. По-перше, ну, типу, таблетки, мені здається, вже час. Знаєш, TikTok відомий, там, де чувак говорить, типу, Ужгород, може, уж місто? Може вже місто?
<laughs> Я не бачив, але звучить дуже смішно.
Ось, то, може, типу, пігулки?
Ну і не уж, а вуж тоді.
Да, може, в уж місто, може, пігулки UA, как би, вже час, мені здається.
Київстар перейменує.
Так от, скільки заробляє ця компанія, для мене було прям, типу, великою новиною. Скільки?
Давайте так рахувати. З того, що мені в гостях у калькулятора або рахуємо чужі гроші.
Як рубрика називається? Угу.
Ми сьогодні називаємо її «Рахуємо чужі гроші». З того, що відомо мені, 40 мільярдів в Україні гривень – це продажі таблеток онлайн, пігулок онлайн. Загалом ринок величезний, там 100, я не знаю, 180 плюс мільярдів, величезний, дуже багато ви всі п'єте пігулок, пийте трошки менше. Із цих 40 мільярдів, ну, знову ж таки, як мені сказали, в мене, на жаль, немає можливості це його перевірити, але, в принципі, там все співпадає за цими підрахунками згідно офіційних доходів компанії. Приблизно 85-90% з цих 40 мільярдів займає Tabletki.ua.
Твоя улюблена монополія.
Моя улюблена монополія. І, знову ж таки, так як мені далі сказали, який там... Але тут потрібно розуміти, вони ж не забирають цих 40 там мільярдів чи 35 собі. Вони це, як це називається порозумно?
Як це маркетплейс, вони беруть собі take rate, тобто більшість відсоток, да, більшість грошей іде, власне, тому, хто продає.
Відсоток.
Тобто Tabletki.ua не продають, у них немає свого товару. Ну, може, якийсь є, але мінімальний.
Я чув, що немає.
Да, вони просто дають можливість, доступ до аудиторії. Головна цінність – у нас є аудиторія. Ви даєте нам товар, ми вам його продаємо. Ми вам його продаємо. Ну, мені треба жестикулювати.
Не стукай, я прошу...
Everything is great. It will be amazing, amazing. Така у мене impression of Trump. Так от, і вони беруть собі 2% від суми товару за те, що вони допомагають вам його продати.
Тобто компанія отримує, ну там, за різними оцінками, 800 мільйонів гривень в рік, хтось каже, там до мільярда може бути, десь от така історія.
В доларах
Тобто, ну, 25 виходить десь мільйонів доларів. Ми з тобою рахували, що там...
це багато.
Да, це багато, потрібно відняти, звісно, там витрати на команду, операційні витрати, офіси там і так далі. Ми з тобою в випуску про The Browser Company говорили, що вони витрачають на офіси 66 співробітників 12 мільйонів доларів в рік. Очевидно, таблетки в Нью-Йорку, да, таблетки можуть жити трохи скромніше в Києві, дешевше, але якась кількість там, не знаю, ще, не знаю, 3 мільйона доларів давай віднімемо.
В Нью-Йорку.
Там троє співзасновників, можливо, вони люблять дивідендів багато собі забрати, у них зарплати по 50 тисяч доларів в місяць. Тому кілька мільйонів доларів заберемо і загалом, ну, там, чистий прибуток компанії може складати, ну, з якихось найскромніших оцінок, там, чи ще щось, коротше, це мільйони-мільйони доларів. Мені говорили, що EBITDA їхня – це там 15-20 мільйонів. Коротше, вони норм.
Річна.
Ну, не місячно.
Ну, якщо була місячна. Ну, коротше, crazy суми, коли ти гуглиш парацетамол фармакологічна дія, і тобі вилізає, ти не думаєш, що те, що тобі це показує, заробляє десятки мільйонів доларів на рік.
Далі те, на що ми з Антоном витратили, мені здається, просто сотні повідомлень нашої переписки, як порахувати, скільки коштує компанія. Я спілкувався ще з двома інвесторами.
Я перше джерело Іллі, яке публічне, про яке можна говорити. Всі інші джерела.
Давай ми можемо сказати, чому?
Чому?
Ну, чому я звернувся за твоїм досвідом?
А, ну скажи.
Ну, це не секрет.
Я не знаю, про що ти хочеш сказати.
Ну, про інвестиції з TIA Ventures.
А, та, ну, неважливо. Я працював в TIA Ventures, я розумію, як оцінюють компанії.
Ну і давай скажемо, що TIA Ventures один з інвесторів Ліки 24, тому а Ліки 24 також працюють, як можна зрозуміти, з назвами, з ліками, і тому в Антона є база знань для того, щоб можна було порахувати приблизно, як...
Да. Але це не унікальна база знань. Подивіться, ви загугліть в інтернеті, як оцінювати маркетплейси.
Ну да, коротше, ну, але ти якби з цим працював кілька років, і тому в тебе є розуміння там, де може бути плюс, де може бути мінус. Я говорив ще з двома інвесторами, і кожний давав плюс-мінус різну оцінку. Один дав 20-40 мільйонів доларів. З тобою ми дійшли приблизно до 48 мільйонів доларів. Ще один сказав, що за максимальних взагалі ідеальних умов, ну, компанія могла б коштувати В ідеальному світі до 100 мільйонів доларів. Тобто оцінки дуже великі.
Методологію, давай скажемо коротко. Коли ти оцінюєш маркетплейси, ти береш їхню виручку GMV, яка генерується з take rate. Тобто
Ось ці 25 мільйонів доларів.
да. І далі йде мультиплікатор. За історичними оцінками в усьому світі маркетплейси зазвичай торгуються в середньому по оцінці 5,7x, тобто множимо виручку річну на 5,7 мультиплікатор. Але, по-перше, зараз ринок галімий. Я найкраще слово підібрав, щоб його описати. Ніхто нікого не...
Світовий, ми не про Україну.
Світовий, да, ніхто нікого не купує, тому мультиплікатор там 2, це
2,7, здається, було на тому графіку.
вже буде супер. По-друге, ми в Україні. Типу, тут взагалі світові правила не грають, тут у нас Wild Wild West.
Давай опишемо, чому. Ми спостерігаємо відтік населення, це дуже важливо, тому що, ну, менше людей, менше покупців. Далі є, ну, коли ти хочеш здешевити компанію, це називається дисконт. Дисконт за те, що все-таки в Україні повномасштабна війна, тобто завтра в якусь аптеку прилетить, відвалиться кількість клієнтів. Знову ж таки, росіяни продовжують наступати, тобто ми бачимо там окупацію якихось сіл, міст, зменшення знов ринку. По-третє, це девальвація місцевої валюти. По-четверте, люди не стають багатшими, тобто вони як мінімум не будуть купляти дорожчі пігулки. Це означає, що ось цей take rate, да, чи як ти казав, буде зменшуватись також. Ну, і якби, але є плюс. Компанія лідер ринку і показує подальше зростання за рахунок, знову ж таки, проникнення інтернету. У нас,
Що найважливіше, що вони генерують кеш. Ти казав, що вони дуже багато заробляють, а компанії, які зараз генерують кеш, це дуже valuable asset.
да. І знову ж таки, вони постійно зростають за рахунок збільшення проникнення інтернету. Якщо в нас це там 10-15%, то, наприклад, в Британії це там до 50%. Тобто це не значить, що з'явиться новий ринок, це значить, що таблетки, умовно, заробить більше, ніж офлайн-аптека у вас в домі. І за рахунок цього вони лідер. Плюс, як мені ще сказали, вони не лідер, а можуть коштувати дорожче. Плюс у них дуже велика кількість даних, і Київстар може навіть хотіти отримати ці дані. Тому настільки якби великі оцінки, тому що є люди, які якби враховують всі ці складнощі і мінуси, а є люди, які рахують тільки плюси, плюс, як ти кажеш, генерування, ну, для Київстара, може, не така важлива історія, але, ну, якби, вони беруть максимально.
Угу.
Тому й оцінка така велика, різна, і ми не можемо сказати.
Тут просто воно все... Перше правило, коли там на всіх лекціях, коли говорять про оцінку компанії, що оцінка компанії формується з, ви не повірите, попиту і пропозиції. Все залежить в першу чергу. Метрики важливі, але в першу чергу від того, кому потрібніше. Тому, говорячи про мультиплікатор на виручку, є абсолютно рівна вірогідність, що він може бути 1 і 6. І не маючи ніяких інсайдерських даних, ми лише можемо гіпотетично думати так, як думали б в Київстарі і в таблетках, і вигадати, на чому вони зійшлись. Ми з тобою прийшли до 45-48.
Можливо, ми не праві, але з нашої точки зору це сума близька до правди.
Давай ще скажемо два слова, що Київстар збирається йти на біржу. Одна з причин, чому всі ці історії відклались настільки пізно, у ВЕОНа є акціонери, які мають російське громадянство, це Фрідман і Авен, здається, да? Тому на компанію «Київстар», в тому числі в Україні, накладалися певні обмеження, але з проходом Трампа, коли в «Київстар» взяли в наглядову раду Помпео, там ще щось, багато чого змінилося, і загалом Україна зараз намагається бути відкритішою до всіх історій, пов'язаних з бізнесом, тому що Трамп підприємець, Україна хоче показати, що ми відкриті, і тому і дозвіл антимонопольному комітету дав Київстару на купівлю Uklon. Перший раз таблеткам була відмова, зараз, як мені сказали, буде все класно, вони отримують цей дозвіл. Київстар також планує йти на біржу. Чому це вигідно для ВЕОНа? ВЕОНу вже давно акціонери кажуть, дивіться, у вас настільки прибутковий є актив, нащо ви його тримаєте в себе? Ви знецінюєте його і себе, продайте його. Колись eBay відділив PayPal, PayPal зараз в 5 разів дорожче eBay. І, здається, ще в кількох компаніях були такі приклади. Тому це може стати вигідною історією. За моїми оцінками, які ми також рахували з одним інвестором, Київстар на біржі може коштувати від найменша оцінка взагалі, це вже буде просто стати позор мільярд доларів, найбільше до 3 мільярдів, тому що там може бути гарний мультиплікатор, плюс додається їхній кеш.
А обіцяєш, що на своєму медіа скрол ти, якщо буде менше мільярда, напишеш заголовок «Стид і позор»?
<laughs> Я не буду такого обіцяти, але я вже там писав, коли про оцінку, я написав, що менше, це буде, ну, дуже-дуже дивно, тому що в Київстара просто 600 мільйонів кеша, знаєш, було б дивно, як в нього 500 мільйонів EBITDA і мільярд виторгу, тому, ну, якби дивно компанію оцінювати нижче. Вони будуть виходити через SPAC, це значить, що на біржі вже є компанія, ви вже можете купити акції цієї компанії, вона об'єднає, ну, там така тяжка назва, типу, давай просто в описі вставимо тікер цієї компанії, що ви можете купити.
Назва якої? Угу.
Складна схема, знову ж таки, не буду займати час, як буде відбуватися, але це не момент, коли вони будуть тиснути ось цей дзвіночок чи що це, а просто відбудеться об'єднання. І Київстар.
Ми додамо статтю, що таке SPAC також.
Да. І насправді, якщо у вас є Interactive Brokers, чи ви через інші речі якось інвестуєте, ви можете вже купити акції цієї компанії, що там на біржі на NASDAQ є. Я купляв по 10,50, зараз вже, здається, 11,70. Типу, і коли вона об'єднається з Київстаром, може вирости, але може й впасти.
Ого-го.
І тут важливий момент. 90, здається, 7% компаній, які виходили на біржу через SPAC, пішли вниз. Тому будьте обережні, тут ми не даємо фінансових порад. Але сама компанія Київстар, да, вона активно інвестує, активно вкладає. І я думаю, що про ще кілька покупок ми дізнаємося, тому що вони знову ж таки хочуть будувати історію, не пов'язану лише зі зв'язком та інтернетом.
А, можливо, і з контентом. Тому Київстар, будь ласка, подивіться на контент на цьому YouTube-каналі. І свої мільйони доларів подумайте, на що вони вам, якщо вони потрібні нам.
<laughs> Нам точно потрібні. ФБ Tech, розробник програмного забезпечення та геймінг рішень, наш партнер хороший. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка надає Класний клієнтський досвід і здатна витримувати величезні навантаження. Favbet Tech входить в групу компанії Favbet. Дякую їм за підтримку. Нас можете дивитися на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте наші епізоди. Звісно, на інших платформах дивитися і слухати, і підписуйтесь ще на наш Інстаграм і Тікток. Ми там викладаємо рілси і тіктоки. Щасти!
Пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.